З моменту виходу Red Dead Online минуло шість років. Здається, що всі глічі вже відомі, але це не так. Вісім місяців тому на моєму каналі відбувся реліз глічу Bard Crossing. А тепер я знайшов ще один новий спосіб фарму золота. І ви, ковбої банди Танатос, будете першим, хто про нього дізнається.
З вами Танатос, і ми розпочинаємо. З усіх існуючих фармів золота в даний момент, на мою думку, це буде найкращий фарм, і зараз ви зрозумієте чому. Як ви бачите, я стою на станції Валентайн. Звідси потрібно йти ось у це місце, у локацію Цитадель Рок. Вирушаємо. Усе, ми на місці. Мені знадобилось сорок секунд, щоб дійти до місця фарму. Ось чому цей спосіб фарму найшвидший. Згадайте, скільки часу потрібно, щоб дійти до озера Ізабела. Або у локацію Бард Кросінг, Хенніганстед. Також, якщо у вас закінчився динаміт, то через дві хвилини ви повернетесь на місце фарму вже з динамітом. Окей, тепер тобі потрібно заспавнити скриню ось у цьому місці. У тебе повинна бути карта скарбів Цитаделі Рок. Відкривай цю карту, і якщо відчув вібрацію, значить скриня заспавнилась. Тепер потрібно підірвати скриню. Встановлюємо динаміт на скриню. Я чекаю, поки мій напарник займе своє місце. Добре, тепер підпалюємо динаміт і відходимо. А тепер сідаємо на коня, і я покажу вам правильну траєкторію для бігу.
Ідіть ось до цього знаку. А тепер ось у це місце. Це буде першим орієнтиром. Запам'ятай це місце, на ньому не росте трава. Слідкуй за міні-картою. Після першого орієнтиру жовта іконка з картою має зникнути. Другим орієнтиром будуть ось ці кущі. Тобі потрібно бігти ось по цій траєкторії, забігаючи за орієнтири. Так як це роблю я. Для отримання максимального результату бігати потрібно десять хвилин. Якщо бути точним, тобі потрібно пробігти дев'яносто п'ять кругів, але щоб вам не рахувати кожне коло, я вже зробив це за вас і перевів хвилини. Тепер повертаємось до скрині. Звертаюсь до ковбоїв Дикого Заходу, які ще не підписались на канал. На каналі вже є багато цікавого контенту, який постійно оновлюється, тому не зволікайте та підписуйтесь. Перед тим як відкрити скриню, не забудьте змінити карту. Тепер забираю винагороду. Якщо ви все зробили вірно, то маєте отримати не менше дев'яноста злитків і семи тисяч доларів.
А зараз послухайте декілька порад. Ці поради стосуються не тільки цього споту, а й всіх інших. Змінюйте сесію після кожного третього фарму. Якщо не змінювати сесію, то ви отримаєте менше золотих злитків. Якщо ви зробили все як на відео і отримали один або десять золотих злитків, змініть сесію, навіть якщо ви тільки у неї потрапили. Ви могли потрапити у сесію, в якій перед вами хтось вже фармив. Знаєш, коли ти тільки прийшов на озеро Ізабела, а там вже є скриня, хоча ти ще не відкривав мапу. Якщо ти отримав шістдесят-сімдесят золотих злитків за десять хвилин, це означає, що ти не дотримувався траєкторії або біг повільніше, ніж я на відео. У такому випадку бігай тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Якщо тобі заважають фармити інші гравці, ти можеш створити приватну сесію, використавши покерний стіл. Залишаю підказку, як це зробити. Якщо ти відбіг на достатню відстань від скрині і жовта іконка на міні-карті не зникає, зміни сесію, таке іноді трапляється. Ну ось, я вже підняв майже сто золотих злитків. Ми вже наближаємось до фінішу. Сподіваюсь, гліч тобі сподобався, і я заслуговую на лайк та коментар від тебе. Дякую. Ну ось, в результаті за десять хвилин фарму я отримав сто дев'ять золотих злитків і майже дев'ять тисяч доларів. Якщо тобі цікаво, як виконувати гліч з костюмами або як потрапити під карту R D O, натискай на картинку.